Знаєш, так, Володя, я на тиждень їду відрядження а? і попрошу, щоб я коли вернусь, не було як минулого разу. Як? Що я застала не хату, а конюшню? Боже, коня до хати привів. Що до такого? Слухайте, я... морду закрий. Значить, слухаєш сюди. Кімнату, провітрюєш два рази в день і в хаті не курити. Нафіга тоді провітрювати. Щоб діти дихали свіжим повітрям. А. До речі, про дітей. Молодшого кожен ранок водиш в садок. Добре. В який? В той, що він ходить. <зві> він дорогу знає, просто йди рядом. <зві> Як барсік. Як барсік! Але не обов'язково ставати під кожне дерево. Ой. Старшого не води старший сам ходить. В садік. В школу. А -а -а. Великий вже. Викладає вже. І кожен день ми мало. Та я вмію ти? Нашого малого!